Привіт, друзі! Відгадайте загадку, про що ми з вами будемо сьогодні говорити? То тверда, то м'яка, то здебільшого рідка, то нечутна, то шумить. Як нема її, біда, люди звуть її.
Вода.
Так, сьогодні ми поговоримо про воду. Що ви знаєте про неї?
Саме вода – це джерело життя. Вона відноситься до неживої природи. Хоча вода – це не жива природа, але ніяка жива природа без води існувати не може. Завдяки воді ростуть дерева та кущі, трави та квіти, овочі та ягоди і всякі-всякі рослини. Вода омиває їхні листочки, а головне, рослини п'ють водичку своїм корінням, саме дощову і ту, що утворилася від талого снігу.
А звідки ж рослини беруть воду?
На нашій планеті безліч води, але не вся ця вода придатна для пиття, тому що океани і моря мають солоні води. Також є багато річок, озер. А ще вода потрапляє до рослин з неба саме опадами, дощами, снігом, який тане, тому що сніжинки – це крижані краплинки води. Не можуть обійтися без води й кімнатні квіти. Саме тому ми, доглядаючи за ними, поливаємо та оприскуємо їх водою. П'ють воду й усі тварини – домашні, свійські та дикі звірі, птахи і комахи, а деякі істоти без води не можуть прожити навіть короткий час. Це ті, хто живе у воді – риби та раки, жабки та інші.
Напевно, нам теж потрібна вода.
А як же? Умиваємось ми водою, миємось і купаємось у воді, та, звичайно, ми п'ємо воду, адже без неї ми не можемо. З водою готують різні страви, супи, борщі, та ще й ми омиваємо овочі та фрукти, щоб в наш організм не потрапили бактерії. Вода – найважливіша речовина на землі, без якої не може існувати жоден організм.
Так кому ж потрібна вода?
Вода потрібна траві та квітам, грибам, деревам, щоб могли рости, людям, тваринам, рибам, птахам. Вода потрібна усім. Малята, послухайте чудовий вірш Надії Красоткіни. Вірш називається «Вода». Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі ідуть. Малята, до води потрібно ставитись дбайливо, адже саме питної води на планеті не так вже й багато. А для того, щоб зберегти воду, слід дотримуватися простих правил. Завжди закривайте після себе кран, коли миєте руки. Якщо ви помітили, що вода витікає, потрібно повідомити про це дорослих, щоб вони могли полагодити кран. Це також допомагає заощадити багато води. Дбайте про чистоту водоймів, використовуйте воду лише для призначення.
Дякую вам, друзі. Сьогодні я дізнався багато цікавого про воду. Вода – джерело життя для всіх. Дякую вам за знання, які я з вами здобуваю. До побачення та до нових зустрічей!